Доброго ранку, любі передплатники україномовного каналу. Понеділок, сімнадцяте. Та що ти кричиш? сімнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. От горіхи які грецькі, пташки. Ну, день знов сьогодні не сонячний. Ця липа вже відквітла. Вже поздно збирати її. Там є ще де квітне. Сьогодні піду на роботу. Хоча ще у мене тиждень відпустки, але схожу. Нарву ще бабуся. Каже, мало ще. Зараз шоста ранку. Повітря таке чисте. Чудово. Ми з Максиком на прогулянці, людей ще не дуже багато. Можу розповісти, як пройшла ніч у Харкові. Який гарний ранок. Та й ви можете подивитися на Харків. Так. Ніч. Як ніч. Все, все як завжди. Два рази прокидався. Вікна відкриті. Ну, не від вибухів, а від звуків повітряної тривоги. Це, це нормально. Ну, тривога і відбій. Відбій. Щось мені кажеться, навіть громче, ніж тривога. А так, що все, все, все добре. Усі дома у мене. І Максик, і дівчатка, і бабуся. Будемо сподіватися, що так воно і буде. Да, якийсь настрій. Ладно. Чудовий сьогодні. Усім гарного робочого тижня. І собі теж пожелаю, побажаю. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої люди. Пока.